Розкажіть мені, який сенс брати нові машини? Я говорю зараз за там зерновози, грубо кажучи. От ч- я одного не розумію, типу, чого величезні компанії беруть нові машини? Ну, от, блін, де логіка? Я намагаюся з нею розібратися, але в мене мозгів не вистачає. Ну, дивіться, наприклад, ти взяв зерновоз, е, там хай буде е, сцепка сто тисяч доларів. За п'ять років, він хай буде там на гарантії п'ять років, ти в нього нічого не вкладаєш, за п'ять років він втрачає п'ятдесят відсотків вартості, стає за п'ятдесят тисяч доларів. Якщо я купляю вже п'ятирічний за п'ятдесят, ще за п'ять років він хай, грубо кажучи, тридцять стане. За цей весь час я втратив двадцять тисяч доларів, а той, хто купив перший, п'ятдесят. Но компанії величезні купляють нові. Для чого? Ну, от, ну, що, блін, ну вигідніше ж купити. Я розумію, що щось зламалося, все, ми маємо свої машини, це просто жесть. Е, але ну, яка логіка? Де логіка? Розкажіть мені секрет, я вже там і джі пі ті питаю, і там рахую. Ну, в мене ніфіга не складається ця картинка. Ну, от поясніть, чому купляють нові машини? Для чого?